Зима – пора, коли світла вдень менше, а темрява настає швидше. Окрім цього, українці живуть у період блекаутів. Через планові та аварійні вимкнення електроенергії вулиці міст та сіл усе частіше занурюються в темряву. Це створює додаткові ризики для пішоходів, адже в неосвітлених умовах вони стають майже невидимими для водіїв. Відтак варто подбати про власну помітність на дорозі. Наша знімальна група разом із речницею ГУНП в області Христиною Максимчак вийшла на вулицю Івано-Франківська. Наше завдання – проінформувати містян про можливу небезпеку.
Перш за все, пішоходи повинні переходити дорогу у встановлених місцях. Коли є темно на вулиці, особливо коли зараз є зимовий період часу, ми часто пішоходів бачимо в якому одязі? В темному. Відповідно, для того, щоб водій їх міг побачити, бажано, щоб пішохід використовував ось такі флікери, які допоможуть водієві вчасно зреагувати.
До порад дослухалися й ми. Відтепер світловідбиваючі елементи є і на нашому верхньому одязі. Так ми вбережемо себе від додаткових ризиків.
Маємо флікери різних кольорів, вони бувають і оранжеві, і жовті, і сині. Відповідно, ось такий флікер, як смужку, зазвичай пішоходи одягають на руку. Вашу руку. І я кажу, що флікерів забагато не буває, і тому ми одягнемо ще один. Тепер водій точно вас побачить в темну пору доби.
Емілії 8 років. Проте, попри юний вік, дівчинка вже добре обізнана правилами безпеки для пішоходів. Переходить дорогу у встановлених місцях та уважно стежить за сигналами світлофора.
От ми підійшли до пішохідного переходу. Що потрібно зробити?
Почекати, подивитись направо, наліво, чи немає машин, або на світлофор, ну, коли буде зелене.
Почекати. Правильно, тому що дорогу потрібно переходити на зелене світло.
На зелене світло.
Ви дуже розумна. Знаєте, що це в мене?
Світло відбиваючий браслет.
Правильно. А як ви думаєте, для чого потрібно ці світловідбиваючі браслети?
Коли ти йдеш, коли темно, ти надіваєш їх і машина тебе побачить.
Правильно. Я хочу сьогодні вам подарувати такий світловідбиваючий елемент. Добре? Давайте вашу ручку. Ось так. Ми одягаємо ось такий флікер на ручку.
Чотирирічний Давид завжди переходить дорогу у встановлених місцях та разом із дорослими. Має навіть світловідбиваючий жилет.
Це такий жилет ти одягаєш, так?
Так.
Світловідбиваючий, і тебе водій буде бачити, так?
Так.
Коли вже темніє, коли темно вже на вулиці, ти переходиш дорогу з дорослими, даєш руку, так? Даєш руку, дивишся, чи немає машини, і переходиш на пішохідному переході, вірно?
Я дивлюсь направо, наліво.
Молодець! А хто тебе вчить правил дорожнього руху? Розкажи.
Мама і тато і бабуся.
Бабуся. Все вірно вони вчать. Ти дуже гарний, розумний хлопчик. Молодець, давай п'ять. Супер!
У нас від початку війни, як тільки це все почалося, у нас у всіх Оце присутні. І внучки є така, і це, і в мене є. І каже, і їм покупували. Ну, в принципі, не всі, бо я часто з ним повертаюся десь з гуртків чи з садка.
Про власну безпеку повинні пам'ятати як пішоходи, так і водії. Серед тих, хто керує автомобілем, Станіслав. При собі завжди має ліхтарик. Каже, такі заходи безпеки важливі, адже саме ці елементи є засобами збереження життя.
Коли йде людина, темна пора доби, нічого не видно. Навіть коли при дальньому світлі або при ближньому, коли вмикають, ну, видно світловідбиваючі елементи, то водій зразу може зорієнтуватися, що там є певна небезпека і потрібно вести себе як більш обережніше на дорозі.
Попри складні умови, люди дедалі частіше замислюються про свою безпеку і знають, як захистити себе на вечірніх вулицях. Також пам'ятають про актуальність світловідбивачів та уважність на дорогах.
Поліцейські Івано-Франківщини вкотре наголошують усім учасникам дорожнього руху, особливо пішоходам, дбати про безпеку, бути обережними і пам'ятайте, що від ваших дій залежить ваше життя і здоров'я.
Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.